Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі. Сьогодні нарешті приїхав монітор, який я замовляв в інтернет-магазині «Розетка». Монітор привезли сьогодні ввечері, буквально півгодини назад. Зараз ми проведемо його розпаковку. Я писав опитування. Більшість голосів получилось на те, що я заказав монітор 24 дюйми. Ні, це монітор не на 24 дюйми, це монітор, ось як бачимо, на 27 дюймів. Модель BenQ. Це не реклама. Давайте тепер розпочнемо розпаковку. Розріжемо. Даний монітор мали мені доставити 11 числа, но все вийшло скоріше, чим очікувалось. Давайте відкриємо його. Що нас тут зустрічає? Нас зустрічає кабель живлення. Давайте відкладемо його. Тепер я тут бачу якийсь буклет. Тут у нас знаходиться наклейка, знаходиться інструкція. Ну і, напевно, гарантійний талон. Потім пізніше ми подивимося, що тут. Так, ось ще якийсь пакунок. Ось у нас також є HDMI кабель. Його довжини я не знаю, але думаю, що він десь не менше як метр. І так, а тепер давайте вже дістанемо сам монітор. Значить, я нагадаю, у нас на огляді 27-дюймовий монітор фірми BenQ GW2680. Він має матрицю IPS, час реакції матриці 5 мілісекунд, роздільна здатність 1920 на 1080. Тепер давайте його дістанемо.
Мабуть, треба отак його повернути. Зараз ми його положимо, дістанемо з коробки. Я дуже надіюсь, що ми його правильно дістали. Знімаємо. Так, ну практично ми вгадали. Треба тільки ось так повернути його, і він буде борідкою до нас. Хочу сказати, що в цьому моніторі є ось така борідка отут, отакої вона форми. В ній стоїть сенсор освітлення, який реагує на освітлення. В залежності, чим більше освітлення в кімнаті, тим монітор буде працювати яскравіше. Якщо освітлення в кімнаті буде не яскраве, монітор автоматично міняє яскравість і скидає її на більш темніше. Так, ну що, дістаємо монітор. Перед цим давайте дістанемо кабель. Так, ось такий кабель. Кабель живлення. Не можу сказати, що прямо резиновий, але хороший. Так, давайте дістанемо кабель HDMI, потрібно розрізати. Давайте подивимося інструкцію. Так, що у нас тут є? Значить, це у нас інструкція по даному монітору. Що це за буклет, не зрозуміло. Далі у нас іде ще один буклет. Даний буклет ось нам показує, як правильно монітор підставити. Даний буклет нам показує, як чіпляти ножку до монітора. Хоча я думаю, що всі вже знають, як це правильно зробити. Також показує різні варіанти підключення кабелів. Так як в даному моніторі присутній HDMI, присутній D-Sub, виход на навушники і вихід на DVI.
Сервісна інформація, я так розумію, гарантійний талон і наклеєчка, все. Зараз ми дістанемо даний монітор, будемо чіпляти його на ножку. Давайте дістанемо цей монітор, поставимо його в сторону і дістанемо, зберемо ніжку. Ось такий він має вид. Далі я вам покажу. Але щось тут не вистачає, друзі. Ні. А, воно ось тут у нас. Ось воно внизу. Бачите, де ніжка схована. Давайте зберемо зараз ніжку. Ну, ще не дістається. Якась плівка. Воно чимось приклеєне. А, воно ось приклеєне скотчем, щоб не впадало. Все зрозуміло. Ні, ну без ножа не хоче воно нам піддаватись. Зараз ми його відріжемо. Ніжку відрізали. І дістали. Значить так, ось сама ніжка. Вона в кульочку, запакована. Ось така ніжка. Доволі якісно зібрана. Гарний матеріал. Ось такий графльоний матеріал. Має шероховатість, приємний на дотик. Метал доволі не тонкий. Давайте зараз зберемо цю ніжку. Значить, оця ніжка має ось таку кришку, яка знімається. Це для того, щоб можна було прокласти кабеля ось сюди, щоб вони не торчали отак по сторонах. І сам матеріал ніжки — це алюміній.
Доволі хорошо зроблено. Так, тепер давайте зберемо саму ніжку. Ніжка збирається ось так. Ось все. І закручуємо вінтик назад. Ну, ще потрібно попасти там. Все, попали. Зажимаємо. І отак повертаємо. Все. Ніжка зібрана. Так вона виглядає. Вона тут прорезинена, і це дійсно не пластмаса. Це дійсно хороша шероховата резина, яка не буде сковзати по столі. Матеріали досить хороші, якісні, мені дуже подобається. Взагалі в мене попередньо вже був такий монітор даної фірми. Ну, а тоді в мене був монітор на 24 дюйми. Після того монітора я вже заказав собі зігнутий монітор Samsung. А ось тепер опять хочу повернутися до даного монітора, так як мені дуже подобається картинка на даному моніторі. Взагалі IPS-матриця мені понравилася краще, ніж матриця VA. Так, ножку зібрали. Зараз ми будемо чіпляти її до монітора. І я вже покажу вам монітор у зібраному стані. Давайте цей поролон кудись поставимо в сторону. Так, цю коробку я зараз теж заберу, так як вона мені тут буде заважати. І в коробці більше нічого немає, окрім якоїсь бумажки. Біленький гарантійний талон. Друзі, гарантія на даний монітор 36 місяців, 3 роки. Доволі таки непогано. Ось. 3 роки гарантії на даний монітор. Ну що, давайте будемо його собирати. Зараз я вчіплю ножку і покажу вам його в зібраному стані. Ось так він виглядає в зібраному стані вже. Зараз ми оцю наклейку звідси заберемо. Що нам тут пише виробник? Клас споживання енергії є. Давайте зриваємо цю наклеючку. Зараз будемо ставити його на стіл Я його підключу і вже покажу вам його на столі. Ось так, друзі, виглядає монітор в зібраному стані. Доволі хороша яскрава картинка. Кольора насичені. Давайте зараз запустимо якесь відео на Ютубі 4К і подивимося, як воно буде йти на даному моніторі. Ось так виглядає картинка в 4К. Доволі яскраві кольора. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам зображення на даному моніторі. Також буду радий, якщо підпишетесь на канал, нажмете на дзвіночок. А на цьому я буду закінчувати. Всім пока, до зустрічі!